Усім привіт! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І сьогодні в нас на огляді дуже популярний для усіх українців аеропорт, який знаходиться дуже близько до України, який знаходиться в сусідній європейській країні, країні Польща. І, можливо, ви вже здогадалися, можливо, вже літали з цього аеропорта. Це аеропорт Жешув. Ще його позначають Ряшів, але для українців більш звична назва Жешув. Він знаходиться всього-навсього 10 кілометрів від центру міста Жешува і такий, знаєте, в оточенні гарних сучасних будівель. За моєю спиною знаходяться готелі, в яких ви можете переночувати, якщо ви прибудете занадто швидко до аеропорту, до свого вильоту. Це, зокрема, готель Holiday Inn Express, а також Панатон. Вони буквально через дорогу знаходяться до аеропорту. Сам аеропорт дуже невеличкий, компактний. З нього відправляється не дуже багато рейсів, декілька рейсів чартерних, звичайно, зараз міжсезоння, на літо буде більше, а також лоукостів, теж виконуються регулярні авіаперевезення. Навколо аеропорту багато місця для стоянки автомобілів. Також тут прибувають автобуси. Ось автобусна зупинка поруч з моєю рукою. Ось тут прибуває автобус такий рейсовий. І йдемо всередину, я вам покажу, що тут як влаштовано. І здам секретне містечко, <laughs> де можна загубитися і чекати свого рейсу, якщо ви не хочете перечекати його в готелі, якщо ви швидко приїхали. І так, від автобусної зупинки ми переходимо дорогу. І одразу перед нами видніється гарний сучасний аеропорт Жешув. Нас пропускають авто, ми проходимо. Насправді він дуже невеличкий, але сучасний і затишний, і красивий. Так, ідемо з вами на будь-які двері. Тут є паркомати, в яких можна оплатити за стоянку автомобіля. Також є кнопка виклику для людей з обмеженою можливістю. Також є автомати, в яких можна взяти водичку. Також є банкомат. Запам'ятайте, ось такий банкомат жовто-блакитний. Тут можна в меню обрати українською мовою і знімати кошти з української картки в злотих, в національній валюті. Так, тут є в нас кафе. Так, одразу туалети, одразу табло. Ось, наприклад, зараз так, на прильоти є 3, 4, 5, 6, 9 рейсів і на вильоти є 8 рейсів. Тобто досить-досить небагато. Це лоти, це Ryanair, це Wizz Air, це SkyUp.
Ось такі. Так, ідемо далі. Ескалатор є на другий поверх. Так, також тут туалетики. Так, і тут вже реєстрації проходять туристи, для яких відкрилася реєстрація на їхній рейс. Так, що тут у нас? Морозиво 7-8 злотих. Можна розраховуватися карткою. Хот-дог і Кока-Кола коштують 21,49. Салатики є. Кава можна брати з автомата. 9 злотих, 13, 14. Тут знову бачите табло, по якому можна зорієнтуватися. І тут місця, де можна присісти, посидіти в очікуванні вашого рейсу. Так, тут є кіоски тобто оренда автомобіля, також лот польської авіакомпанії і Єврокар, ось такі. Так, тут можна замотати вашу валізу. Одна минута пише, і коштує 50 злотих. 50 злотих – це на наші кошти 550 гривень. Так, ось такий автомат, будь ласка, можна самостійно це зробити. Ідемо на другий поверх. Так, на ескалаторі піднімаємося на другий поверх, хоча можна і ліфтом піднятися. Так, тут позаду залишаються в нас такі ось. Так, і тут, так, знаєте, доволі просторо, але місця небагато, зовсім небагато. Ось тут ще одне кафе, в якому можна брати каву, присидіти, почекати. Також є магазин косметики Aelia Beauty і просто рекламні такі щити. І характерно для Польщі, навіть в такому маленькому аеропорту є капличка святого Іоанна Павла II. Хто бажає, той може зайти перед рейсом на службу. Ось тут. З 13 до 15:09. Також можна індивідуальну обслугу взяти. І от бачите, капличка, так ось вона виглядає. Бачу, тут відкрито. Це зараз тут амінь. Бачите, тут проводяться служби, богослужіння, і просто можна зайти самостійно, помолитися. Тут все відкрито.
На другому поверсі також табло багато, туалетів. Так, ось так все виглядає. Це контроль особистих речей. І давайте прокатаємося на ліфті на другий поверх. Верніше, це буде другий поверх. Можна східцями, а можна ліфтом. Заходимо в ліфт, натискуємо другий поверх. Тут інформація, правила пасажирів. Тут ваш турагент. І зараз виходимо на другому поверсі. Так, і тут я вам покажу секретик. Секретик. Так, тут у нас туалети. Так, тут у нас туалети. Тут можна присісти. Тут все просторо, просто, без людей, без нікого, без нічого. І зараз головний секретик: по праву сторону пише кав'ярня, кафе. І тут є дуже багато місць, де можна посидіти вільно і відпочити, почекати ваш переліт. Так, і тут також є табло. До речі, лаунж-зони в Жешуві немає. Ще хочу показати вам такий момент збереження природи. Цій оливці 70 років. І, бачите, її так взяли в горщик і оберігають. І оберігають. Ось такі. Так, такий автомат.
Наливається кава, да? Да.
9 злотих коштує будь-яка кава. Кому яка подобається. І ще твій напій є готовий. То що, треба відкривати? О, воно вже відкривається. Бачите, було заблоковане, зараз вже відкривається. О, все. Пів літра кави. Тримай, Лариса, дверки. Так.
Я в літак уже точно. Еле дышу.
Будемо спати? Будемо спати? Так, Бехеровка 109. Скільки десь? 1 літра.
Дивися, або лімончелло ми візьмемо, правда?
Можна. Ага.
Або мартіні.
Все равно. Вибирай.
Така зона очікування. Тут є кафе, щоб можна було поїсти. І теж так, 5 злотих, то є пончик і кава. Ні, пончик і кава 7 злотих. І до першого, другого ось сюди. Так, тут є такі місця для діток, іграшки. І тут ще одна зона очікування.
Один.